Друзі, вітаємо на нашому ютуб-каналі компанія «Міні Агро» Чернівці з вами. Відвантажуємо сьогодні тракторець замовнику в Стороженецький район Чернівецької області. Трактор сьогодні поїде Сінтай XT-244 від заводу Сінтай. Ціна на тракторець внизу в описовій частині під відео. Доставка до замовника додому є безкоштовною. Клієнт обрав ось такого тракторця. Це фактично рахується найдешевший трактор в сегменті трьохциліндрових тракторів з повним приводом, з редукторним мостом, з колією метр м. На високій резині. Резина, нагадаю, тут має розмір задній 9,5 на R24. Трьохциліндровий дизельний двигун, потужністю повторюсь, 24 кінські сили. Щеплення тут однодискове. Коробка передач має 4 передачі вперед. Одна передача назад, є режим повишених та понижених. Відповідно, 8 передач вперед і 2 передачі назад. Ось така є панель переводів. Клавіші підсвічуються, роздільні педалі гальм, стоянкове гальмо. Є кран для гідравліки. Гідравліка, до речі, на цьому тракторцеві є роздільна. Вона є окремо від масляної ванни заднього моста трактора. Букування диференціалу заднього моста присутнє. Сидіння з індивідуальним регулюванням під вашу вагу є ось така перемичка. Електрична розетка на причіп, є ось така гідропара вхід та вихід, вал відбору потужності тут двошвидкісний, 540 тисяч обертів і буксирувальний пристрій. Ось така задня триточкова навіска з вантажупідйомністю 420 кг. Ось такі, друзі, тракторці є в наявності на нашому Чернівецькому представництві. Якщо ви хочете обрати, придбати ось такого. Красення такого помічника, вони в нас є в наявності. Тож, друзі, якщо вас цікавить такий тракторець, на екрані ви бачите контактний телефон нашого представництва. Телефонуйте і ви отримаєте інформацію на всі ваші запитання. Трактор Sintay XT244. Запам'ятайте, ось в такому червоному кольорі. Два гідравлічних насоса НШ. Новенький тракторець, свіжий, тільки прийшли буквально недавно. Задні вантажі є на колесах. Місто Чернівці, вулиця Коломийська, 1А, представництво заводу Сінтай в Чернівецькій області. Будемо знімати для вас, друзі, ще багато нових відео. До нових зустрічей, до нових відео. Все буде Україна!